В кінологічному відділенні аварійно-рятувального загону спецпризначення працює дві службові собаки – це лабрадор та німецька вівчарка.
Раса і німецька вівчарка Джек. Ми натренуємо навички слухняності на снарядах, які знаходяться на тренувальному містечку, а також відпрацьовуються практично, практично.
Інструктори постійно відпрацьовують вправи слухняності на стадіоні та снарядах, які знаходяться на тренувальному містечку, а також відпрацьовуються практичні навички.
Виїжджаємо на завал, працюємо безпосередньо на завалі. З вами все добре? Да. Як ви себе почуваєте? Добре. Друга собака працює безпосередньо пошук по сліду, по полях, по лісі.
Інколи за допомогою чотирилапих на Хмельниччині шукають грибників, також обстежують територію навколо водоймища.
Кожного року кінологічні розрахунки проводять щорічну атестацію службових собак для допуску їх до е, виконання несення служби. В минулому році наша Небраска здавала пошук по техногенному завалі, показала себе дуже добре, за, зайняла друге місце між пошуковими собак в техногенному завалі. В цьому році отримали перше місце пошуку в природному середовищі.
Собаки-пошуковики – це особливий вид. Вони не подають голос без команди, витривалі і мають надзвичайно гострий нюх. Вони не можуть і не вміють підводити своїх напарників, віддані під час виконання службових обов'язків.
За своє життя в мене була не одна собака, була любов до собак. Це хобі, яке переросло в професію, і професія, яка по душі, коли виконуєш свою роботу з задоволенням.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».